Чи десикація диференційована цікава холдингам, чи не цікава, як ви думаєте?
Як на мене, досить цікаво, бо воно, в принципі, може зекономити значну частину десиканту, оскільки якщо зробити правильну карту завдання там, за якимись певними індексами, це може Богдан краще розказати, там NDVI чи ще якісь, то в принципі там, де більш зелена маса, давати більшу норму десиканту, де меншу, або, наприклад, вже там умовно рослини сухі десь на пагорбі, може взагалі навіть не вноситься, і за рахунок цього ми можемо якось вирівняти і при цьому зекономити на самих препаратах. Тебе яка думка?
Да, да.
Та сама?
Все чітко.
Будете пробувати в цьому році?
Ну, я думаю, нам треба знайти якесь оптимальне рішення, тому що з точки зору техніки дронів я не бачу доцільним, наприклад, літати йому по доріжках, по треках його, якщо йому треба вносити пляму всередині, навіщо йому робити? Бо більш
Ну, це точково він може зробити, якщо ви задаєте карту.
ну, суть в тому, щоб робити полігонами, як.
Да, дивись, в тебе є поле, загальне поле, а в тебе забиті його границі.
Так.
І в тебе тут будуть окремі квадратики.
Так. Да. І от щоб він не літав по всьому полі, чисто по квадратику.
І от дрон може по ним літати. Да, у нього два режими.
Оце ми отак будемо пробувати. Так.
Тобто він може від одного, третього, четвертого квадратика літати, і це у нього як будто маленькі поля. Точно так же може залітувати все поле, ну це вважається.
Ну, ми дійдемо до полігонів, тому що все поле нам облітувати немає сенсу.